Нова реальність, в якій ми тепер живемо, вимагає від нас нових знань. Ми постійно повинні дбати про безпеку свою та своїх дітей. Діти завжди залишаються дітьми, навіть під час війни. Вони бігатимуть і гратимуться, як раніше. Мінна безпека стала наразі важливою умовою безпечного життя, тому про неї потрібно говорити постійно.
Наразі це дуже, на жаль, актуальна тема, тому що в нашій країні йде війна, і якщо діти будуть проінформовані, якщо вони будуть знати, як вести себе в тій чи іншій ситуації, безпека наших дітей – це для нас зараз є дуже актуальною.
Фахівці центру разом з працівниками поліції на заході ознайомили дітей з правилами мінної безпеки, розповіли, яку загрозу несуть вибухонебезпечні предмети, як їх маскують та як правильно діяти, коли натрапили на таку знахідку.
Був проведений такий захід «Суперкоманда проти мін», де дітям була надана інформація, як вести себе, якщо вони побачили якийсь незвичайний предмет. Діти дуже активно були учасниками цього тренінгу, вивчили руханку, тобто якщо бачать щось, не підходимо, не чіпаємо і телефонуємо 101.
Ні в якому разі не торкатися будь-яких предметів, які вони не знайомі, там іграшки на дитячих майданчиках, щоб діти не ходили до лісосмуг.
Інформацію було продемонстровано за допомогою буклетів з мінної безпеки. Головною метою було, аби діти запам'ятали чотири суперздібності: будь уважним, не підходь, не чіпай, поклич дорослого і телефонуй 101.
Нельзя чіпати предметы какие-то, еще надо не чіпати, не підходити, и еще надо звонить 101.
Коли ти з друзями йдеш гуляти, потрібно подивитися, немає ніде мін. Якщо я побачила міну, то нам не можна чіпати її. Відходимо, щоб її не зачепити, а потім потрібно позвонити в 101.
Не підходити, не чіпати і телефонувати 101.
Все, що стосується правил, здається дітям нудним. Тому недостатньо просто заборонити, треба пояснювати, чому не можна так робити, до яких незворотніх наслідків це може призвести. Помічником у цьому питанні на заході був пес Патрон, кажуть організатори.
З песом Патроном цікава тема була. Ми гралися, смотрели мультик. Якщо бачиш странний предмет, не брати.
Нельзя цеплять незнакомые объекты, нельзя их домой забирать. Игрушки, они могут быть заминированы. И
Быть аккуратным всегда, чтоб не попасться на растяжки всякие.
З мінною безпекою знаю, що не можна чіпати іграшки, підходити до незнайомих речей та, в принципі, не чіпати чогось незнайомого.
Різні міни, які нам показували. Є большая танкова міна, яка зриває танки. Кругла. Як міна, яка як нога, стопа. Якщо на неї наступиш, нога розірветься.
Двічі на тиждень у центрі проходять заходи, спрямовані на психосоціальну підтримку дітей. Організатори кажуть, що ніхто не знає, в яку ситуацію можуть потрапити діти, тому ці знання, які вони отримують на заняттях, можуть врятувати їм життя.